Привіт, друзі! Ну що, як вам презентація Трампа, себе і Ілона Маска, який радісно зігує кудись на Марс? Коротше, я думаю, що це початок якоїсь дуже цікавої ери. А тому раджу всім купити зброю, поки вона ще офіційно продається і можна її купити в магазинах. Це по-перше. По-друге, бачите, вони готують, ну як готують? Вони виділили 500 мільярдів баксів на створення компанії, яка буде забезпечувати американців штучним інтелектом. Давайте поміркуємо, про що це взагалі все. На мою думку, це буде суттєвий якісний відрив освіти в Америці, сфери обслуговування. Ну і понятно, що це все буде призводити до того, що будуть більше робити стартапів стосовно штучного інтелекту і всяких інших речей в Америці. От. Ну і не тільки в Америці, всі починається гонка за застосування штучного інтелекту в світі, скажімо так. От. Так що запасайтесь терпінням. У айтішників буде багато роботи, мені здається, а у всіх інших роботи з кожним днем буде все менше і менше. Тому що все, що роблять айтішники, яких ви так любите чи не любите, воно буде забирати вашу роботу. От. І Трамп, як чувак, який дуже любить гроші, він розуміє, що чим менше людей працює, тим більше можна заробити. От, тому що автоматизація і все інше. Уже були в історії приклади, коли научно-технічна революція, науково-технічна революція призвела до вимирання цілих міст, поселень в Китаї, коли з'явились ці швейні машинки, і тоді дуже багато людей просто померло з голоду. Я думаю, до цього все йде, тому ще раз повертаємось до першого моєго меседжа. Купуйте зброю, поки вона продається, тому що мені здається, що рано чи пізно у державах стане питання в тому, що непогано було б, щоб люди всі в усьому світі роззброїлись.
Тоді їми простіше керувати, тоді поліцейський, який не сильно чесний, може спокійно якось заробляти гроші на цих безпомічних людях, ну і так далі. Тоді люди не зможуть вийти проти системи, яка їм не подобається, тому що у них просто банально нема зброї. Мені здається, що це все буде років через 10, таке можливо. Люди захочуть щось міняти і все таке. От. А зараз люди, поки мають можливість, чогось зброю купили ще не всі. Так що купуйте зброю, тому що, наприклад, той самий штучний інтелект, якщо він буде керувати нами всіма, то перед якимось восстанням машин, як зараз всі шуткують, да, але може це не шутки, він буде намагатися максимально роззброїти людей, щоб вони не сильно чинили супротив. От така от моя, як би це сказати, думка про це все. Все, підписуємось на канал, ставимо лайки, дзвіночки, що там ще. Коменти пишіть, що ви думаєте, буде Skynet чи не буде, чи Маск просто улетить кудись. Все, пока.